Вітаю! Сьогодні в нас на порядку денному одна з ключових процедур в обліку – нарахування амортизації. І це, знаєте, не просто якась формальність, це справді важливий інструмент, щоб фінансова звітність у державному секторі показувала реальну картину. От давайте на секунду задумаємось, чому так виходить, що будівля чи комп'ютер, які чудово працюють, з кожним роком на папері, в балансі, стають нібито дешевшими? Саме на це питання і відповідає механізм амортизації. І от сьогодні ми його детально і розберемо.
Ось наш план дій. Пройдемося по кожному з цих п'яти пунктів, щоб у кінці все склалося в єдину зрозумілу картину. Ну що ж, почнімо. Гаразд, почнемо з азів. Перш ніж щось рахувати і робити проведення, треба чітко розуміти, що це взагалі таке. Це, так би мовити, фундамент для всього іншого.
І от що тут найголовніше. Амортизація – це не про те, за скільки можна продати актив на ринку. Зовсім ні. Це суто бухгалтерська процедура. Вона дозволяє нам поступово, шматочками переносити вартість активу на витрати. Таким чином ми якби визнаємо, так, актив працює, він зношується, і це впливає і на витрати, і, звісно, на його залишкову вартість у балансі.
Так, з теорією розібрались. Тепер перший практичний крок, і він надзвичайно важливий. Треба правильно визначити, а що, власне, ми будемо амортизувати, бо правила для різних активів, як виявиться, геть різні.
І от вона ключова різниця. Дивіться, для таких серйозних речей, як основні засоби, будівлі, обладнання, вартість розподіляється потроху, протягом усього терміну їхньої служби. А от для другої групи, ну, скажімо, бібліотечних фондів чи якихось малоцінних предметів, підхід зовсім інший. п'ятдесят відсотків вартості списуємо одразу, як тільки почали використовувати, а решту п'ятдесят відсотків вже коли будемо списувати з балансу. Окей, ми вже знаємо, що амортизувати, настав час розібратися, як це порахувати. Зараз трохи зануримось у формули і правила, але не хвилюйтеся, все доволі логічно. Ось вона, наша головна формула прямолінійного методу. Насправді все просто. Беремо вартість, за якою актив у нас числиться, віднімаємо від неї ліквідаційну вартість, це та сума, яку ми думаємо отримати в кінці, і все це ділимо на кількість років, які цей актив нам прослужить.
А ця табличка, по суті, підсумовує те, про що ми говорили. Для першої групи, для основних засобів, використовуємо формулу. Рахуємо річну або квартальну суму. А для другої, де фонди і малоцінка, все значно простіше. Просто беремо первісну вартість і множимо на п'ятдесят відсотків. От і все.
А тепер, увага, дуже важливий момент про терміни. Тут часто плутаються. Запам'ятайте, амортизацію починаємо нараховувати не в місяць, коли актив ввели в експлуатацію, а з наступного місяця. І відповідно, коли актив вибуває, ми нараховуємо амортизацію за повний місяць вибуття.
Так-так, суму порахували, з періодом визначились. Що далі? А далі треба все це коректно показати в бухгалтерському обліку. Тож переходимо до бухгалтерських проведень.
І тут знову є свої нюанси. Яке саме проведення робити, залежить від двох речей. По-перше, як до нас потрапив актив, ми його купили чи отримали безоплатно. І по-друге, для чого ми його використовуємо – для основної бюджетної діяльності чи, може, для надання платних послуг.
Дивіться, для активів, які установа купила за гроші, все відносно стандартно. Ми дебетуємо рахунок витрат, а кредитуємо рахунок зносу. Який саме рахунок витрат обрати – вісімдесят чотирнадцять чи вісімдесят сто чотирнадцять, залежить від того, чи задіяний актив у виконанні бюджетних програм чи в господіяльності. А от якщо актив отримали безоплатно, тут процедура особлива. Потрібно зробити два записи одночасно і на однакову суму. Перший – це звичайне нарахування амортизації на витрати, а другий – одночасне визнання доходу. І знаєте, навіщо так складно? Щоб нарахування амортизації по таких подарованих активах не впливало на фінансовий результат.
Ну що ж, ми майже на фінішній прямій. Порахували, провели в обліку, а тепер давайте подивимось, де ж уся ця робота знаходить своє відображення. Тобто як це все виглядає в офіційній фінансовій звітності.
Ось погляньте на цю зведену таблицю. У балансі наша накопичена амортизація фігурує як знос, і вона зменшує вартість активів. У звіті про фінансові результати це наші витрати. Ну а в примітках до річної звітності у формі п'ять ДЕС дається вже повна детальна розшифровка всіх рухів амортизації за рік.
А ось це момент, який треба просто закарбувати в пам'яті. Всі ці операції стосуються виключно фінансової звітності. У бюджетній звітності, яка показує рух живих грошей, амортизації немає і бути не може. Чому? Бо це не грошова операція, гроші ж при цьому нікуди не йдуть.
Давайте швиденько підсумуємо. Весь процес можна звести до такого собі чек-листа. Спочатку правильна класифікація, потім правильний метод розрахунку, далі правильні терміни, слідом коректні проведення і наостанок правильне відображення у звітності. От і вся логіка крок за кроком. І наостанок таке питання для роздумів. Тепер, знаючи всі ці правила, можливо, варто поглянути на облікову політику власної установи і запитати, а чи відображає вона реальний стан справ, чи може настав час щось переглянути. Дякую за увагу!